Добрий день, шановні українці. Знову у нас Зіньківський районний суд Полтавської області. Суддя виніс е, рішення у справі з Полтавгаз і споживачем газу за борги. Ось тут є е, номер справи, тут ще я е, заміточку зробив, можете зайти і це все прочитати на офіційному сайті. Ну що, підемо подивимось, що цікавого тут є. Значить, не будемо все читати, я виділив основні рішення та висновки суду. Заборгованість там десять тисяч дев'ятсот гривень і судовий збір. Полтавгаз подав позов про заборгованість. І тепер йдемо подивимося, що суд написав в цьому рішенні. Дуже цікаво. Молодець суддя. Значить, дивимося. Е, ну, перший зальот, як то кажуть, що представили адвоката, який не надав документів, що він адвокат, і не надав копії свідоцтва про заняття адвокатської діяльності. Ось такі адвокати захищають облгази. Да. Далі. Е, тобто, представником позивача надано виписку з Єдиного державного реєстру юридичних осіб акціонерного товариства «Право розпорядження Полтавгаз», вигляд якого не відповідає порядку надання відомостей державного реєстру. Другий, да, зальот. Е, зазначено, що керівником Полтавгазу є Погрібняк такий, але при цьому до позовної заяви не дано жодного документу, що посвідчує службове становище і повноваження цього Погрібняк, який видав та підписав довіреність. Тобто, знов-таки незрозуміло, що за голова Полтавгазу, хто він такий. Далі йдемо. Цікаве. Значить, е- тут є направлення на ен ка ер е п, про його діяльність, про ліцензії і так далі. Е, тобто, е, е, позивач на підтвердження того, що ліцензія ним дійсно отримана, не надає до позову витягу з ліцензі... ліцензійного реєстру, свідчить про те, що ліцензія в нього відсутня. Тобто ліцензії на здійснення державного регулювання в сферах енергетики, комунальних послуг немає. Дуже странно, як це не мати ліцензії на такий вид діяльності.
Це вже слідуючий мінус Полтавгазу. Дивимось далі. Позивачем не надано належним чином засвідчень копій реєстрів передано, оце саме цікаво, юридичною особою з назвою Човно-Федорівська сільська рада, Опішнянська сільська та Зіньківська міська рада комунальної власності, потужності газогосподарства, рухомого і нерухомого майна спільної власності територіальних громад чи Полтавського району, використання юридичної особи з назвою Т Полтавгаз. Зрозуміло, да, що не передано, немає документів, акту передачі комунальної власності акціонерному товариству. Дуже цікаво. І от що, що тут далі. Е, що мав бути заключений договір оператором з усіма споживачами, в тому числі з побутовими споживачами. Але позивачем не надано жодного доказу, що О Т «Полтавгаз» в межах Федор Зіньківського району на законних підставах перебуває газорозподільна система. Тобто О Т «Полтавгаз» самовільно користується газовими мережами Полтавського району в межах Човно-Федорівка, які йому не належать. Ну як вам? Цікаво, да? Користується комунальним майном, а ми ще платимо за доставки якісь по наших комунальних е, трубах і так далі. От дурять нас. У позові розрахунок заборгованості природного газу, який здійснено на підставі постанов ен ка ер е пе, так? Ви ж в курсі, що ен ка ер е пе встановлює тарифи на воду, на світло, там, на газ, на все, що є. Самі постанови до позову не додані, вони є на сайті ен ка ер е пе, але в них немає реєстрації Мін'юсту. Ну супер, да? Якась, якась організація якісь постанови друкує, але чомусь юридично не реєструє в Мін'юсті. Дуже цікаво. Далі. Тобто, що тут далі? Встановлення тарифу на послуги розподілу природного газу для А Т «Полтавгаз» не зареєстровані у відповідності до вимог статті сто сімнадцять Конституції України та указу Президента. Тобто ці тарифи хто встановив, чому і як, не зрозуміло. Далі. Нормативні акти Міністерства та інших органів виконавчої влади, то вони чинності ще не набули, тому тариф, вказаний в них, не є обов'язковим для споживача, якщо він з ним не погодився. Тобто ми нас не питалися, подобається нам цей тариф чи ні. Сказали вісім гривень добре, завтра буде двадцять, так само добре чи як? Тобто цін тарифів на розподіл газу, встановлених відповідно до законодавства, ще немає. Немає. Шановні.
У зв'язку з чим роз, роз, відповідач в своєму відзиві визначає, що немає підстав для позову, оскільки немає порушеного права споживача, він до відповідача з пропозицією сплатити по вказаному тарифу не звертався, та він споживачем на двосторонній основі не узгоджував запропонований ним інший тариф. Тобто вибору немає у людей. Скажуть такий тариф, значить такий і буде. Ось так нас кабалу всіх тарифну і газову. Далі. Дуже цікаво. Позивачем не було надано доказів, що А Т «Полтавгаз» робила звірку кожен місяць із відповідачем по факту отримання послуг розподілу природного газу, що направлялися кожен місяць відповідно фінансові документи, які підписані посадовими особами, як того вимагає Д С Т У, що підтверджує відповідний висновок Верховного суду на розгляд справи. Тобто кожного місяця має бути акт звірки, підписаний з печаткою керівника. Хтось таки отримав акти звірок? Чи просто друковані листочки? Далі. Ще цікавіше. В судовому засіданні було встановлено, що позивач приєднався до умов договору публічного акціонерного товариства «Полтавгаз», а позов подано А Т «Полтавгаз», до якого він не приєднувався та не підписував ніяких договорів. На основі цього відповідач ні договору, ні жодних умов із А Т «Полтавгаз» не отримував, ніколи не замовляв, ніколи не був споживачем, ніколи не давав своїх персональних даних і дозволу на їх використання, ніколи не давав згоди на внесення персональних даних в електронний реєстр та права на використання персональних даних для утворення особових рахунків. Тобто ви зрозуміли, да, що вони якось перейменувалися чи там передалися один одному. А як це вони мали право наші особисті дані передавати один одному без нашого дозволу? Це вже порушення, ну, закон про персональні дані. Ну це взагалі зовсім. Як це перейменовують, наприклад, там е, сміттям займався Альфатер, а потім інша приватна фірма. Звідки в приватній фірмі мої дані і про адреси, телефони і все решта? Як це вони передають друг другу? Порушують закони, а ми це все слухаємо і платимо все. Далі. Е- в матеріалах цивільної справи відсутні докази, якими мережами на підставі чого володіє ПАТ «Полтавгаз» чи позивач А Т «Полтавгаз». Не надано письмовий договір із «Полтавгаз». Не надано докази наявності газу у ПАТ «Полтавгаз» або позивача А Т «Полтавгаз», законності відбору газу оператором, не надано акти розмежування балансової належності, кількість і вартість отриманого «Полтавгаз» чи позивачем «Полтавгаз» та передано відповідачу споживачу газу. Тобто, ну це зовсім там є цей газ, якої якості газ, які мережі, де акти, де передачі, нічого немає.
В матеріалах цивільної справи відсутність будь-які відомості про ПАТ «Полтавгаз». Ну це взагалі зовсім. Як це? Не дали відомості, що це за ПАТ «Полтавгаз»? Супер. А як там інші ПАТи по, по Україні? Дуже цікаво. Ну ось, аналізуючи вище вказане, суд вирішив, що позовні вимоги не підлягають задоволенню. І суд вирішив про стягнення заборгованості відмовити в повному обсязі. Аплодую стоячи. Молодець, суддя Зіньківського районного суду. Так ось, друзі, бачите, як можна встановити. Таке враження, що тільки цей Зіньківський суд за людей і е, розказує нам і показує всі.